Аріна, я ж у вас брав 50 гривень. Подивіться, будь ласка, в своїй сумочці. Зараз я зроблю так, що вони опиняться у вас. Дивіться в сумочку. Дивіться, дивіться. Нема? От якщо б був я нормальним фокусником, то було.
Дякую вам. Це було останнє шоу МАРКУЗЕ ДЕ РОЯЛЬ. Де рояль, МАРКУЗЕ, де рояль, МАРКУЗЕ, де рояль, МАРКУЗЕ, де рояль.
Рояль, Маркузе, де рояль, де рояль, Маркузе, де рояль, Маркузе, де рояль, де рояль. Ти не перший, хто тут кидає портмоне, і не останній тут, хто хоче мене.
Ігристе бокала.
Дівчата на каблах.
Посмішки скрізь. Це все.
Це все.
Це все. Це все.
Це все, це все, друзі, це все.
Це все. Це все.
Це все.
Це все, це все.
Все, все. Е, так, е, е, друзі.
Ну, це реально наш останній виступ.
Да, дякую вам. Е,
Ми хочемо запросити, мабуть, всю команду, е, яка працювала з нами.
да.
Це- Давайте підтримаємо їх.
Да, давайте підтрим, підтримаємо. Друзі, ми розпались, щоб знову з'єднатися.
Прям всі, всі, всі.
Да. Ви бачите всю команду. Е, Це всі, хто працювали і за кулісами, і перед кулісами, і на цьому килимі. Дякую кожному. Дякую, ви, ви найкращі. Е, Квіти не мені. Не мені. Да, хочемо подякувати вам, що прийшли. Блін, це для нас дуже важливо. Да, дякую, що прийшли. Дякую кожному. Так, давайте так, щоб е, я. Е, і так, е, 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 Ві- Володимир Семків. е, Володимир Семків, актор.
Актор.
Е,
Давай, ти ім'я, я посаду далі.
давай, давай.
Давай.
А, хорошо, е, давай. Е, що, блін, Петро, як ваше прізвище? А, Тихонов, Тихонов, я шучу, Петро Тихонов.
Саксофоніст. Степ на спорт, степ на.
Так, я. Да.
Так, давай далі.
Інколи Петро за- заграється. Е,
Давай навпаки тепер я посаду, ти ім'я.
да.
СММниця.
Нюта Калитенко.
Це, це вона попередила вас перша про останній виступ. Да. Давай, Ігор, називай.
Далі стилістка.
Стилістка. А, Дарина Кошельник а, в, в вузьких кругах Леся.
В кошерних.
Кошерна.
Так, далі.
Кошерна жінка.
Піаністка, може навіть фортепіаністка, може навіть роялістка. Ну ми не дійшли до цього з Маркузе, щоб вона грала на роялі, тому піаністка.
Да, піаністка. Альбіна, Альбіна, а, Альбіна. Так точно. Альбіна дуже люблю її. Прекрасно.
Я сказав піаністка, да?
Да, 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 да.
Хорошо.
Молодець.
Продюсерка!
А, щас.
Забув, да?
Та ні, ні, тут я, блін, не забуду. <laughs> Ангел, Ангеліна Кулік. Ангеліна Кулік.
Є.
Вся, е, всі квіти Ангеліні завжди дістаються.
Далі. Акторка, співачка.
О, Ліра, Ліра.
Василенко.
Так. Я.
Позорище.
Слухай, давай ми зараз я по-другому коло поміняюся.
Далі. Акторка, співачка.
Вікторія, прекрасна Вікторія.
Прізвище.
Бородай Вікторія.
Борода Вікторія. А, давай.
Ну, і да.
І, і два дурака.
Дебіла. Е, і да.
І-
Ну і та похуй.
Та похуй, да, реально. Е, да, друзі, е, хочемо сказати, що ми об'є...
Дякую.
е, тур Україною.
Ми розпадаємо, щоб в тур поїхати.
Да, да, Бровари 6 грудня, 38 січня.
Да. Да, приходьте.
Крижопіль Петро каже. Він у нас за гумористичну частину відповідає.
Да, всі жарти це його.
Всі, всі жарти написані, це його. Мій стендап це його, коротше. Окей, добре, дякую вам, дякую, що прийшли.
Да, реально, дякую. Це все. Все, дякую.
А є якась музика на фон, щоб не було?
Да, да, десь. Пара-папа.
Та ні, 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 давайте щось ліричне. Давайте під чіпі чапа, чапа, чапа. Ми уйдемо. Да, це лірика.
От під таке треба уходити реально, під що там.
Все, спасибо. Дякую.
Це моє? Да. Мені дістався най... Ну, провальний проект? Да, я тобі передам.